У підприємства сезонне виробництво. Питання: куди відносити витрати на обслуговування виробництва? Такі витрати виникають у несезон. І дійсно, можуть бути витрати, пов'язані із утриманням виробництва, це в тому числі загальновиробничі витрати. Куди будемо відносити? На рахуночок тридцять дев'ятий. Саме такий момент випливає із методичних рекомендацій триста сімдесят три. Це є рекомендації із формування собівартості продукції, робіт, послуг у промисловості, затверджені наказом Міністерства промислової політики від дев'ятого липня дві тисячі сьомого року номер триста сімдесят три. Саме в цих методрекомендаціях сказано, що на період сезонних перерв у роботі всі витрати на обслуговування виробництва й управління відносяться до витрат майбутніх періодів. І от цікаво, а які ще витрати ми можемо відправити на тридцять дев'ятий рахуночок? Я скажу, що я вважаю, а ви допишіть, будь ласка, в коментарях ваше бачення. Отже, рахунок тридцять дев'ятий, що там може бути? У нас є згадка в інструкції про застосування плану рахунків та інструкція, яка затверджена наказом Мінфіну двісті дев'яносто один. Отже, до витрат, облік яких ведеться на тридцять дев'ятому рахунку, відносяться витрати, пов'язані з підготовчими до виробництва роботами в сезонних галузях промисловості, ми щойно про це згадували, з освоєнням нових виробництв та агрегатів, сплачених авансом орендні платежі, оплата страхового полісу, оплата торгового патенту, передплата на газети, журнали, періодичні та довідкові видання і далі йде тощо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а тощо, що ще може бути, наприклад, у вашому виді діяльності? Якщо відео було корисне, поставте йому лайк. Дякую.